Метро вже завезли новорічку. Ось такі гноми по чотириста гривень. Виконали на акцію. Гномики. Вона Санта Клаусу щось ціни не видно і на оленя. Ага, гноми і олені по знижках чотириста гривень. Все в асортименті. Ось такі гарні квіти від двох штук сто сорок три гривні. Вазонок такий штучний. Вази з оленем чотириста вісімдесят від двох штук. Ось такі фігурки сто п'ятдесят гривень. Всередині вони сипляться. Ліхтарики сімсот. Ялинки двісті п'ятдесят. Різні такі гірлянди є. Асортимент дуже великий. Ось такі мішки сто сорок дев'ять гривень. Ось такі кульки. Так розумію, це, напевно, на двері вішати. Ось така велика пластмасова куля. Чотири штуки, тисяча двісті гривень. Ось такі малі по тисячу гривень, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гноми. Акційна ціна. Гноми і олені. А великий Санта три сімсот. Санта з кульками дві тисячі. Ага, то оця штука така маленька. Кулі є срібні і золоті, ціна тисяча двісті. Чотири штуки. А ось такі олені шість тисяч. Все по шість тисяч. Це що світиться. Два види оленя, три види. І сніговик. Ялинка тисяча п'ятсот. Дуже класно, така гарно виглядає. Ще є зірки з трави, фігурні зірочка. Ага, це велика фігурна зірочка, шість тисяч, вона, напевно, світиться. Олень чотири п'ятсот, а сніговик три триста. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!